За плодами пізнаєте їх. Роздуми над Словом Божим на середу дванадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. По плодах їхніх впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Останні дослідження психологів говорять, що під час довгої розмови людина може збрехати вісімнадцять разів, не усвідомлюючи цього. Важко в це повірити, але признаймося щиро, що ми відповідаємо, коли в нас запитують, як справи? Найчастіше усміхаємося, навіть силоміць, і кажемо «ок», навіть якщо справи дійсно кепські. Ми потребуємо доброї оцінки самих себе, нашого діяння, нашого життя. Тому часто пробуємо допасувати факти до наших очікувань і прагнень. Знаючи таку схильність нашої людської природи, Господь у своєму слові постійно заохочує мати контакт з власним нутром, досліджувати думки та бажання власного серця. Вчителі духовного життя, хоча б такі, як святий Ігнатій Лойола, радять робити щоденний іспит сумління, виявляти закамарки нашої душі у світлі Божого Слова. Плід – ознака правдомовності та праведного життя. Не може добре дерево приносити поганих плодів, ані лихе дерево – плодів добрих. Про цей критерій Господь навчає в контексті перестороги проти лжепророків. Пророк Єремія, застерігаючи народ Божий перед такою небезпекою, повчає про наступне. Так говорить Господь сил. Не слухайте слів тих пророків, що вам пророкують. Вони нісенітниці вам верзуть. Оповідають марення серця свого, а не з уст Господніх.
Лжепророки – це ті, які більше довіряють власному серцю, ніж Слову Божому. Нам дуже важливо про це пам'ятати, бо це допомагає в духовному розпізнаванні. Якщо під час молитви мене навідало якесь натхнення, яке не відповідає Біблії, суперечить навчанню церкви, то не слід за ним іти, навіть якщо мені здається, що я був у молитовному екстазі. Послухаймо, що говорить пророк Єзекиїл. Сину чоловічий, пророкуй проти пророків Ізраїля, пророкуй і скажи тим, що пророкують зі свого серця. Слухайте слово Господнє. Посіяне в серці зерно слова дасть справжній плід духа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.